Дивіться в сьогоднішньому відео. В'ячеслав Узелков відреагував на звинувачення п'ятнадцятирічного сина в аб'юзі та показав фото зі своєю нареченою. Крім цього, росіяни розмріялися про повернення Пугачової та її великий концерт. Максим Галкін поставив їх на місце. Також Марія Яремчук вперше заговорила про крихітного сина і як їй дається материнство. І наостанок візьму зброю в руки, Павло Зібров ошелешив заявою. Це Марс та зірки. Поїхали! Український боксер В'ячеслав Узелков уперше після звинувачень сина в аб'юзі, брехні та погрозах вийшов на зв'язок. Спортсмен заявив, що всі, кому важко жити, ніхто. Проте він подякував за увагу до своєї персони та показав фото зі своєю нареченою. Пост з'явився в інстаграмі Узелкова. Кохання є. Всі інші, кому важко жити, просто зрозумійте, ви ніхто. Але дякую, що ви є, тому що я важливіший у вашому житті, ніж ваше оточення, якщо ви мене постійно згадуєте. Бажаю вам бути закоханою і коханою людиною, написав колишній боксер. На фото він переплів руки з новою обраницею, на безіменному пальці якої можна побачити обручку. До нареченої боксер звернувся окремо. Ти мене витягнула з того світу, ти мене підтримала після операції, моє серце тепер твоє, написав українець. Нагадаємо, днями п'ятнадцятирічний син Узелкова публічно звернувся до батька зі звинуваченнями у брехні та погрозах. Він наголосив, що сам уникає зустрічей із татом, а його мама Марина Боржемська не чинила на підлітка жодного тиску. Пізніше колишня дружина Узелкова підтримала сина. Читаючи твої рядки, я ще глибше відчула той пронизливий біль, з яким ти живеш, та який ми відчуваємо кожного разу, торкаючись цієї теми. Ще раз дякую тобі за твою сміливість та гідну позицію. Як повідомлялось раніше, колишня дружина Узелкова, тренерка проекту «Зважені та щасливі», зізнавалася, що колишній чоловік не давав їй спокою, закидував гнівними повідомленнями, погрожував і залякував. Друзі, а як на вашу думку, хто правий у цьому конфлікті? Пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що російська співачка Алла Пугачова збирається разом із двома неповнолітніми дітьми приїхати до Росії до кінця літа та відіграти сольний концерт. Ці слова опосередковано підтвердив і колишній продюсер сімдесятип'ятирічної артистки, яка після початку повномасштабної війни переїхала з Р Ф до Ізраїлю, а згодом на Кіпр, Олександр Запорожець. Зараз він не працює з Пугачовою.
Вона завжди добре ставилася до Росії. Те, що тиражують в інтернеті останнім часом, запускається з пересудами. Потрібно читати між рядками. Це її доля, її життя. Алла Борисівна повернеться. Потрібен час на розуміння того, що відбувалося та відбувається. Ми не знаємо багато чого і коментуємо лише те, що знаємо. Алла Борисівна має молодших дітей, які вимагають до себе уваги, вкладення тимчасово. Зараз все інше вдруге, світ зачекає, розповів російським ЗМІ продюсер. Алла Пугачова хоче дати великий сольний концерт у Росії до кінця року. Задля цього вона разом із дітьми приїде домовлятися на батьківщину наприкінці серпня. До того ж, намагатиметься вирішити питання з іноагентством Галкіна, анонсував один із телеграм-каналів. За інформацією медіа, Примадонна запланувала тижневий візит, під час якого перегляне майданчики для концерту та зважить усі за і проти. Про це росіянам начебто розповів продюсер Сергій Дворцов після спілкування з оточенням співачки. На тлі цих новин несподівано до Пугачової звернулась путіністка Анастасія Волочкова, скандальна балерина, яка виступає на провладних концертах і ані слова не сказала на підтримку України, опублікувала спільне архівне фото зі співачкою. Волочкова закликала Пугачову повернутися до Ер Еф, бо її нібито там більше люблять, ніж за кордоном. В коментарях Волочкову висміяли. Попри це, видаляти публікацію путіністка не стала. На численні новини про нібито повернення Пугачової до Росії відреагував її чоловік, шоумен Максим Галкін, якого Мін'юст Ер Еф ще в перший рік повномасштабної війни визнав так званим іноагентом. Він назвав їх фейковими. Вигадки від початку до кінця. З чого вони взяли, що Алла збирається до Росії? Як вони це вигадують? Яке оточення? Хто цей продюсер? Чому відстоювання правди в судах різних інстанцій сприймається як бажання продовжити працювати у Росії, зазначив Галкін, який останнім часом виступає на багатьох корпоративах та заходах. Зазначимо, що під час повномасштабної війни Пугачова кілька разів без дітей прилітала до Ер Еф на похорони модельєра Валентина Юдашкіна та у справах, про які не розповідала. А минулого місяця співачка завітала до латвійської Юрмали, де проходив музичний фестиваль її подруги Лайми Вайкуле. За лаштунками Пугачова поспілкувалась, зокрема, з композитором Андрієм Данилком, відомим за образом Вірки Сердючки. Згодом на фестиваль приїхав і Галкін. Про повернення до Росії вони не згадували. Друзі, а як на вашу думку, чи варто повертатися Аллі Пугачовій у Росію? Пишіть у коментарях. Українська співачка Марія Яремчук вперше за тривалий час вийшла на зв'язок та заговорила про свого крихітного сина, якому вже восьмого серпня виповниться три місяці.
Так, артистка нині насолоджується митями материнства, хоча, як зізнала зірка, життя кардинально змінилося та наповнилося новим змістом. Як говорить Яремчук, син став її найбільшою радістю. Це вже зовсім інше життя. Звісно, воно отримало новий зміст, і це найбільша радість у світі – діти, розповіла виконавиця в інтерв'ю для ем один. Артистка також зізнала, що з народженням сина поки що не планує змінювати свій спосіб життя, тобто знову повертатися на сцену. Однак наразі співачка зайнята творчою справою. Марія Яремчук працює над фільмом про її батька Назарія Яремчука під назвою «Яремчук. Незрівнянний світ краси», який вийде в прокат восьмого серпня. Готувати стрічку зірка почала ще дві тисячі двадцять першого року та хотіла тоді ж її запрем'єрити. Адже саме того року тату співачки могло б виповнитися сімдесят років. До слова, Назарій Яремчук пішов з життя дев'яносто п'ятого року. До речі, альбом переспівів Ре Яремчук, до створення якого долучилося чимало артистів, теж побачить світ. Марія Яремчук зізнала, що деяких музикантів довелося вмовляти і просити записати певну пісню, а інших, таких як Джамала, яка підготувала кавер на композицію «Усміхнися мені», одразу погодились. І переходимо до останньої новини. Український співак Павло Зібров заявив, що не виключає ситуації, коли йому доведеться взяти зброю до рук і піти воювати, а також висловив свою повагу до артистів, які перебувають на фронті. Як розповів співак в інтерв'ю Апострофу, кожен повинен робити те, що наблизить перемогу нашої країни. Я пишаюся нашими артистами-захисниками, тому що не так просто відкласти мікрофон і взяти в руки зброю. На повагу заслуговують і ті знаменитості, які підтримують бойовий дух, приїжджають на передову до хлопців, до шпиталів та організовують і беруть участь у концертах на підтримку, збирають кошти на всі потреби армії. Кожен на своєму місці має робити все заради нашої перемоги. Головна мета артиста – бути потрібним глядачеві, воїнам, своїй державі та зробити все можливе для перемоги як у тилу, так і на фронті, зазначив співак. Також Зібров ствердно заявив, що не стоятиме осторонь, якщо він буде необхідний у лавах зе ес у. Я вже хлопець дорослий, трошки за, але сила і міць у мене є. І якщо знадобиться, звісно, візьму в руки зброю і захищатиму свою сім'ю і країну, сказав артист. Друзі, чи вірите ви Павлу Зіброву? Пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.